П'яте місце, ну, скажімо так, це не стільки п'яте місце, як е, скільки окрема тема, це згенеровані штучним інтелектом о, фішингові листи. Штучний інтелект у вигляді різних L L M-моделей зараз, ну, очевидно, що проник усі сфери життя, і фішингу, і соціальній інженерії він використовується відносно широко. Одразу скажу, що тут немає ніякого поки що розповсюдження таких якихось rocket science моментів, пов'язаних з там діпфейками, да? Тобто, умовно кажучи, коли підробляють голос і набирають там на, на телефон від імені якоїсь іншої людини. Таке у нас зараз не дуже розповсюджено, але що точно розповсюджено, це генерація текстів у листах за допомогою штучного інтелекту. Тобто, якщо раніше ми могли відрізнити, наприклад, російського хакера за дуже кривою українською мовою у листі, часто, то зараз це вже працює дуже рідко, тому що штучний інтелект може писати красивою, офіційно, діловою українською мовою, і ви не відрізните цей, цей лист від такого, що був написаний, наприклад, офіційною особою. Він не буде містити характерних помилок, расизмів і так далі.